Привіт, привіт, народ! Мене поперло. Поперло, значить, йдуть байки. Раз йдуть байки, ну, відео не дуже, але хоча б вже є заставочка, е, приємні спогади. Значить, була та, оця фотографія зроблена приблизно в дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому році, десь на теренах Польщі, на якійсь трасі, не пам'ятаю вже де. Е, значить, їхав я по справах з своїми знайомими поляками, і зайшли ми в таку придорожну кафешку перекусити. Е, ну, значить, перекусили, вийшли на двір. І тут я бачу такий драндулет. Ну, на фотографії то він ще не такий гарний. Та така ляля. Я вам кажу, така ляля, капець. І, значить, оце я е, кажу до тих своїх знайомих поляків, кажу: слухайте, хлопці, я хочу сфотографуватися на тому мотоциклеті. А бачите, там он під тим зонтиком жовтим сидить такий настоящий, оце як байкера таких в американських фільмах. От такий настоящий байкер. Здоровий такий, бородатий, в, в такий вдягнутий все такому в ту куртку і курить, не пам'ятаю, чи то сигару, чи то люльку, ну неважно. Сидить там курить, знаєте. От, ну такий, трохи страшний даже в нього вигляд того байкера. Я кажу до тих своїх знайомих поляків, кажу, хочу сфотографуватися, сфотографуєте мене на мотоциклі, але кажу, раніше піду, спитаю дозвола в хазяїна. Е, а вони, та ти що, та, то, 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 то ж байкери, то, то бандити, ти що? Я кажу, та, та то що, та ні, то ж бояться. Кажу, ну то я по, то що в морду не дасть, знаєте. Підійшов, поздоровкався, познайомився, виявився доволі приємний чоловік, хоч на вигляд такий страшний. <laughs> От, ну як страшний, ну, в певному розумінні страшний, знаєте. От. Такий балакучий, все файно, дозволив сфотографувати. Ще хотів дати мені прокататися. Кажу, ні, ні, вибачайте, їхати я не буду. Е, оце я пофоткався, потім він підійшов, розказував, це е, трицикл зроблений на замовлення. А двигун в ньому використаний з цього, ой, з німецького цього, як його, німецький цей такий, типу горбатого запорожця, забув. Коротше, там такий ем, той опозитний чотирьохциліндровий з, з повітряним охолодженням двигун. Оце той двигун туди вставлений і е, каже, що це під замовлення такий трицикл був зроблений. Ну, не знаю, правда чи неправда, але на вигляд то він як то заводський, такий гарний, все так чітко, дотошно. От така була в мене історія. Я давним-давно її забув, а нарив щойно фотографію і приємний спогад, гарна погода, гарний настрій, гарна машинка. <laughs> Ну, я про той трицикл. От така була в мене історія. Бувайте здоровенькі, всім всього хорошого. До слідуючих зустрічей в ефірі.